Звичайно, якщо вам поставили завдання розробити нове семисоте покоління, то у вас є гарний попередник. двадцять п'ять років тому ми вирішили придбати Fendt сімсот дванадцять Vario, що стало для нас квантовим стрибком. Заснований на семисотій серії шостого покоління, надзвичайно популярній моделі, як її ще покращити? Сьоме покоління повинно було стати машиною, що відповідає новим світовим вимогам. Я все ще точно пам'ятаю, ніби це було вчора. Трактор підібрав сам. Водіння було природнім, ми просто не мали такого досвіду раніше. Ти ніби низько летиш над землею. Тоді це був вирішальний момент. Ось як це почалося. Нам потрібна більша робоча вага та потужність, але все одно вона вправна, зручна машина. Особливістю серії є те, що її можна використовувати в дуже широкому діапазоні роботи. Наші клієнти також вимагають від нас надійних технологій, необмеженої доступності. Це має працювати. Ми можемо використовувати його для чого завгодно. Це універсал. Їжджу на сімсот двадцять четвертій моделі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я провів багато гарного часу з цим трактором. Якби вони всі бігали, як ця машина, я був би дуже щасливий. На даний момент напрацювання близько тридцяти двох тисяч мотогодин. Звісно, це щось дуже надзвичайне. Якщо вранці у мене буде вибір, на якому тракторі я можу їздити, то я точно виберу сімсот двадцять восьмий. Оскільки ми знаємо, що ми отримали найкращі ноу-хау, найкращі технології, і це саме наша концепція роботи, ми підтримуємо це. Це саме те, чого ми хочемо. По машині видно, з часом вона невпинно розвивалась.